Нам останній раз дали мило перед десь за два місяці до мого повернення з полону. Один кусок хазяйственного мила на шістнадцять чоловік. Сказали, поділитесь. От як можна, мені <laughs> цікаво досі, як можна один кусок хазяйственного мила на шістнадцять чоловік поділити? Ми залишили це мило, так би мовити, на общак, щоб посуду там промити, або там, ну, щось там необхідне, загальне потрібно зробити. Так само і туалетну бумагу. Могли не видавати дуже довго, спочатку дуже довго не видавали, потім видавали, потім опять там не видавали. Такі моменти, якісь гігієни. Так само, як і зубні щотки, зубну пасту. Я в Камишина користувався однією зубною щоткою, ну от майже два роки. Більше двох років видали там якась така китайська, китайська, така гидотна, вона там майже так от зразу розлізлася, така стала. Але іншу не видав. Ми там питали поміняти, якої поміняти? Говорить, вам до кінця срока, типу, пользуйтесь. Інколи там давали зубну пасту ще. Ну, тобто, скажу, там і милом, якщо було мило, милом чистили зуби, просто так могли почистити, могли не чистити. Ну, дуже все було по-різному.